Привіт, дорогі друзі! Ну що ж, пам'ятаєте, я вам розповідав, що ми з фондом працюємо зараз над проектом реабілітації і адаптації для військових. Одним з аспектів, окрім психологічної реабілітації, буде і фінансове питання. Мій хороший друг, письменник, підприємець Роман Козюк розробив дуже крутецьку гру. Вона називається «Кінцевий бенефіціар чотири п'ять нуль». Її ціллю, її місією є повністю занурити в підприємництво, занурити у питання фінансів і навчити правильно ними розпоряджатися. Все про бізнес, як інвестувати, мале підприємництво, велике підприємництво, пасивний дохід – все у цій грі. Отож, друзі, ми не втомлюємося, ми далі працюємо, але разом з тим, якщо вам цікаво, щоб Роман провів цю гру у вас, пишіть йому в особисті або ж мені. Однозначно, це буде цікаво, це буде дуже і дуже, знаєте, будуюче, і разом з тим ви не пошкодуєте. Працюємо далі і точно знаю, що все буде Україна. Всього доброго вам!